Доброго дня, Миколаїв, 7 вересня, 24 рік. Ну що, друзі, це вже як завершується, ну ще не завершується, мабуть. Наша епопея вирощування в умовах посухи, спеки, в пустельних умовах сої. Соя валюта. Аполло ми вже давно поховало, воно вже висипалося. А я вам скажу, я сюди не заїжджав, ну у нас друга проблема із соєю, у нас дуже велика проблема. Але якщо не забудусь, розповім це потім. Ви бачите? Ви бачите, що ми маємо? Соя валюта. Соя валюта нав'язала на півдні України дуже гарно бобиків. Так, вона рідкувата, вона посіяна. Ой, подивіться, які рослинки є. Ось. Висота рослини 50 см. І вона повністю вся в бобиках. І бобик не один не розлущився ще. І таких рослин дуже багато. Дивіться, які красиві рослинки є, стоять. Ось. Так, закрив тінь. Тінь закрив. Ось. Які гарні рослинки. І це майже всі. Рідкувато посіяно. 30 кг на гектар тут у нас. Верніше, не на гектар. 30, 25 кг, 24 на 70 сотих. Ось. Якщо точніше. Без добрив, без будь-нічого, два рази гліфосатний обробіток. І маємо. Знаєте, я сам здивований. Я був розчарований в сої. Казав, що, ну, звісно, це на городах. Це наші експериментальні на городах посадки. Вона в нас по коліна, ну як по коліна, ну, довжину я вам вже казав, 50 см. Навіть не 50, 40 см. Але, ось візьмемо, зараз розлущимо. Це якось тінь падає не до діла. Ну, на сої валюта ми маємо гарні бобики. Ну, гарне насіння, вірніше, не бобики, а насіння. Бобики то що є, то є. Ну, ось візьмемо, наприклад, бобик з трьома відділами і побачимо, що тут є. А тут є три зернини. Всі три зернини, всі вони нормально сформовані. Ну ось, можливо, щось пробігло, бачите, розкриті. Так непомітно, щоб розкрито було. Потрібно її косити. Але зараз побалакаємо про другу проблему. Дуже велику проблему у нас на півдні України. Так як у нас культура основна, яка нас виручає на півдні, так як зернові ми збираємо дуже рідко, щоб ми зібрали по 50, нам по 30, то це по 40, то це нормальні врожаї. 50-60 це супер врожай, який ми отримуємо один раз на 5 років, і то якщо добре. А зараз не знаю.
Соняшник – це одна культура, яка нам дає майже завжди якийсь прибуток. Ну, звісно, засрали поля соняшником. Ті, хто не вирощують його, то той, ну, навіть я дивуюся, як люди там косять його по 35, по 40 і кажуть, я більше його сіяти не буду. Ну, нам би такий врожай, ми такі врожаї тільки можемо, в снах нам може приснитися такі врожаї. По 30 ще збирали, так. А проблема в тому, що зараз іде сезон збирання соняшника і потрібно косити сою. Ось тут, да. Тут потрібна жатка. Хай навіть оберти барабана, як в мене там комбайн Дон, на якому я працюю. Хай там мінімальні оберти, вони вимолотять, так як на соняшник, бо там переставляються, знімаються повністю шківи. Але потрібна жатка, тому що ми на зернову жатку навішуємо ліфтери і косимо. І це дуже довгий процес. Бляха-муха. Я, знаєте, я здивований, мені прямо охота вже скосить і дізнатися, скільки ми тут накосимо. Ну, якщо з кожної зернини в нас хай мінімум по 20 бобиків і по хай кожному бобику по 3 зернини, це 60, рахуємо 50 зернин, тобто з одної зернини 50, це в 50 разів більше. Тобто ми посіяли, це ж дофіга, мабуть, виходить. Ми посіяли хай 30 кг на гектар, а зберемо 300, ну небагато, по 15 виходить. По 15, але це чудовий результат для півдня України, по 15, то це, знаєте, це дуже гарний результат. Якщо вона дійсно дасть по 15, то це гарний результат для півдня України, тому що за 300 доларів, хай 350 доларів беремо, 350 доларів по 15, це виходить плюс іще 170, це 500 доларів, ого-го, з гектара. Це для нас неймовірний прибуток для півдня. Так що такі справи. Але, ну, порахували, що порахували, це в нас так в голові. Але дійсно бачимо, які чудові рослини є. Та не то, що є, вони майже всі такі. Вони майже всі ось такі. Не то, що ось, бачимо, чудові рослини. Я здивований. Все, дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати, спілкуватися, підтримуємо. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Все буде добре.